Вітаю вас, дорогі брати і сестри. На початку літа я знімав ролик на цьому місці, і ми тільки починали будувати будівлю, де буде розташовуватися на першому поверсі якби складське переміщення, а на другому поверсі планується якби такий міні-музей нашого Свято-Миколаївського храму. На жаль, хочу сповістити про те, що будівництво ми на цей рік закінчуємо. В зв'язку з фінансуванням немає, на жаль, можливостей, які у нас були, ми всі використали. 217 тисяч, якщо бути точними, було затрачено на це будівництво. Ці гроші були взяті як із храму, так і з пожертвувань людей, а саме більше було запрошено до спонсорства людей, які не безразлічні були до цього будівництва. Дякую цим людям, які пішли на зустріч, але, на жаль, в цілому було мало зібрано, біля 4-5 тисяч через інтернет, а звернувся до людей, які допомогли трошки з грішми. На даний момент, на жаль, фінансування поки що немає, і ми вимушені поки що призупинити це будівництво. Що ми зробили на даному етапі? На даному етапі ми зробили, викопавши фундамент, ми зробили те, що вигнили стіни двох поверхів, а також зробили перекриття другого поверху і криші. Що нам залишається ще зробити тут, в цій будівлі? А залишається зробити слідуюче: залити пол на першому поверсі підлогу, докінчити на другому поверсі. І також обов'язково треба зробити нам зовнішні та внутрішні роботи. Тобто обшпаклювати треба, поставити вікна і привести до ладу. Звичайно, що треба буде робити електрику. Такі всі роботи, які нас чекають, ну, вони чекають не тепер. Дай Бог нам миру, здоров'я та можливості, ми обов'язково продовжимо це робити вже на слідуючий рік. Я, дорогі брати і сестри, все одно хочу подякувати, хоч і за маленьку жертву, яку хто приніс, всім вам, хто долучився до тої жертви. Хоч і небагато таких людей були, але вони були. Тому дякую вам, та нехай Господь приумножить ваші достатки, дарує вам мир, любов та злагоду. Всім благословіння Божого.